Усім привіт! Хотіла б я вам сказати, що закінченням коридору затемнення можна видихнути, та це не так, бо з 22 вересня ми отримуємо нову порцію складних енергій, які будуть формувати достатньо напружені події. Це пов'язано в першу чергу з тим, що Марс переходить у знак Скорпіону, достатньо глибокий та трансформаційний, і одразу створює напруження до Плутону. А це про кризи, аварійність, переломні моменти, трансформації не лише на рівні особистому, а й світовому. Далі, у середині жовтня Марс буде з'єднуватися з Чорною луною, а це про ігри з підсвідомим, коли на поверхню вилазять блоки, установки, страхи. І це також достатньо складний період. Це ще й все <laughs> знаходиться у Скорпіоні. До грудня в нас дуже багато складних достатньо аспектів, які я буду висвітлювати по ходу їх активізації. Що хочу сказати, що я це все розповідаю не для того, щоб залякати, а для того, щоб попередити. Бо вважаю, що той, хто володіє інформацією, володіє світом, своїм життям і з любої ситуації складної можна вирулити. А коли знаєш, чого очікувати, це легше робити. Кожен період буду висвітлювати окремо, про те, що зараз скажу, що так як дуже активні будуть енергії Плутону, Скорпіону, Ліліт, то це робота з підсвідомістю, з блоками, як самостійно це ви можете робити, з психологом, з астрологом, це все на ваш розсуд. Про те, щоб легше пройти цей період, краще активізувати цю тему самостійно, ніж щоб життя вас підштовхнуло більш кардинальними та складними подіями до цього. Що ще пораджу, так це активний спорт. Спорт у різних проявах, проте без зверхнагрузок, тому що це також період, де великі ризики травмуватись. Хто хоче <laughs> більш глибоко розібратись, підстелити соломку, я завжди очікую і рада попрацювати індивідуально з кожним.